Привіт, глядачі мого каналу. Вийшла нова модифікація ножа. Ось це стандартний. Тут товщина пластини два міліметри. Чим відрізняється? Тут іде товстіша пластина, вона три міліметри, вона йде усилена. Для чого? По-перше, щоб, якщо, скажімо, вас все влаштовує в роботі, але ви хочете, щоб довше ніж працював, щоб він не стирався, то береться товстіший ніж. Так само кажу по вазі. Цей важить триста дев'яносто шість грам, цей важить чотириста вісімдесят шість грам. Получається на сто грам цей ніж важчий. Ну, я рекомендую, щоб на цей ніж бензотример був біля п'ятдесяти кубиків, плюс-мінус. Тому що ніж важчий і він товстіший, також більше навантаження на косу може давати. Хоча розмір маленький, то там критичного навантаження не буде. Воно в міру, ну, скажімо, таке нормальне. От. І е, взагалі цей ніж розроблявся саме для піщаного ґрунту, тому що піщаний ґрунт, він має найбільшу абразивність. І на піщаному ґрунті дуже-дуже критично саме оберти. От. Тоді, скажімо, ніж, чим менші оберти, тим ніж менше стирається. Ну і е, ніж, скажімо, навіть товстіший в м'якому піщаному ґрунті, е, він не дає навантаження, він дуже, скажімо, легенько там крутиться і не дає на косу навантаження. По ціні цей ніж е, всього-навсього на сто гривень дорожчий за цей. Тобто різниця невелика. Вже я його виготовляю, такий ніж, декілька років, от, але я не дуже люблю його робити, тому що на виготовлення такого ножа йде в два рази більше часу. От, тому що його треба ідеально виставити, щоб не було вібрації, тому що пластина ця доволі важка е, відносно стандартного. Ось така модифікація, захисти йдуть однакові. Знову ж таки, самі по собі ножі, вони йдуть як розхідники, їх можна докуповувати окремо. Тобто, скажімо, якщо ніж стерся, він може стиратися, скажімо, він стирається ось таку аж під саму-саму лопатку. От от звідси і от тако сюди, якщо стирається, тоді вже можна купувати інший. Тому що є люди, в яких тако тільки кінчик стерся і вже все, в них вже ніж стертий. То це не так. Ніж стирати можна аж під саму-саму лопатку, це вже рахується стертий ніж. От, ножі, як я казав, вже йдуть як розхідники. Якщо ніж стирається, можна докупити окремо тільки ніж. Чи усилений, чи стандартний. Стандартний ніж, в принципі, він теж добре служить. На обидва ножі дається гарантія, що вони не тріснуть. Вони зроблені з шведської сталі, вони дуже-дуже міцні. Получається, що слабе, скажімо, звено по міцності – це коса. Тому що ножі будуть набагато міцніші, якщо зустрінуть якийсь камінь, чи якийсь там корінь, чи ще будь-що. Ножі це все витримують, вони на це все розраховані. От, тому що в ґрунті може бути що завгодно. От, а так, люди користуються, якщо правильно підібрати косу і там, де ви будете користуватися, то все буде працювати дуже добре, люди працюють з задоволенням. Ще кажу, з дуже важливого, сапалку не рекомендую на дуже тверді ґрунти. Це глину, якийсь суглинок, тому що насадка дуже легенька і в тверді ґрунти просто не вистачає ваги, щоб врізатися. Тому бензосапалка, вона підходить для ґрунтів середньої твердості. Це чорнозем, чорнозем з піском, торф і так далі. Все, дякую за увагу, підписуємося на канал.